Повертайтеся живими та здоровими. З такими думками засинає, прокидається чи не кожна жінка України. сімнадцятого жовтня чергова ротація військовослужбовців у Полтаві. Не оминає вона ні старих, ні малих. Провести військовослужбовців прийшли друзі, колеги та жінки з дітьми.
Було важко, переживали завжди.
Плакала, да?
Да. Кожен день плакали. Е, Переживаємо, дуже молимо Бога, щоб він скоріш вернувся живим і здоровим.
З такою групою підтримки татусеві нічого не страшно.
Їдемо туди, як сказати, з високим бойовим духом, щоб захистити нашу батьківщину. От. І хочу побажати нашим друзям, які зараз знаходяться там, удачі, е, бойового щастя. Ну, та й все.
Цього разу групу бійців спецпідрозділу «Полтава» очолив Сергій Красницький, командир роти «Полтава».
Моральное состояние личного состава отличное, все готовы выполнять поставленные боевые задачи.
До обов'язків полтавських спецпризначенців входитиме охорона громадського порядку, несення служби на блокпостах, перевірка автотранспорту, допомога місцевим правоохоронцям та цивільному населенню. Це вже не перша поїздка військовослужбовців, тому вони чітко знають, що робитимуть на Сході.
Їдемо не вперше. Стоїмо на блокпостах, делаем зачистки, зачистки домов, жилых, зачистки зданий. Ну, різні задачі є. Не, не все я можу вам розказати.
Підтримати своїх прийшов і заступник начальника управління, полковник міліції Сергій Альошкін.
Що хотілося б побажати хлопцям, це нормально нести там службу, повертатися всім здоровими. Ну а наших хлопців, що будуть поміняні, будемо зустрічати, відповідно, живими і здоровими.
Уже традиційно перед виїздом усіх військовослужбовців благословили священнослужителі та подарували їм ікони святих покровителів, а діти намалювали захисникам малюнки.